Ну що ж, водички я не взяв, як завжди. І прийдеться цьому імператору плюнути в обличчя. Так. Досить підмерзла така грудочка. Попробуємо зараз спочатку трішки руками потримати, може воно відтане. Якщо піддасться. А якщо ні, то прийдеться таки застосовувати чарівну кислоту. Обезчещувати цього імператора і таки поплювати йому в обличчя. Потрішечки відстає. Вау! Яка краса! Фух. Так, ну чуть-чуть зараз прийдеться підплюнути, бо... Фух. Храм. Я бачу храм. Рідненька патина, друзі. Це є не що інше, як Антонін Пій. Знаємо ми такий реверс.